Що ви знаєте про свято Хануку?
Я знаю, що це одне з зимових єврейських свят, і воно означає перемогу світла, свято світла. На Хануку палять свічки, на Хануку запалюють ханукію з вісьмома свічками. І це свято зараз дуже важливе і для України, і для Ізраїлю, тому що потерпаємо обоє, обидві країни потерпають від війни, і дуже важливо його відсвяткувати гарно. Євреї святкують його дуже пишно, не дотримуються ніяких обмежень в їжі і стараються посмакувати те, що стосується олії, тому що це якраз свято, що означає олії мало вистачить на один день, на одну тільки свічку, а горів він вісім, тому от святкується єврейським народом це свято вогню і свято світла. Стараються тому в їжу вживати на Хануку такі страви, які жаряться, смажаться в олії, різні пончики, все, що можна обсмажити в великій кількості олії.
Скажіть ще, будь ласка, що робить Хануку особливою для вас?
Для мене це таке свято світла і свято надії на те, що все-таки добро перемагає зло, і світло перемагає темряву, і саме це буде основним.